Сьогодні в області, як і в цілому по Україні, жовтня 2024 року триває епідемічний сезон з гострих респіраторних вірусних інфекцій, тому в тому числі грипом та COVID-19. В цей період фахівцями Житомирського обласного центру контролю і профілактики хвороб здійснюється моніторинг за станом захворюваності населення на ГРБІ. Вірусний моніторинг за циркуляцією збудників, що викликають захворювання у людей та станом вакцинації проти грипу. З жовтня минулого року, по лютий цього року, захворюваність на гостро вірусні інфекції ГРВІ в нашій області знаходились на неепідемічному рівні. Показник захворюваності не перевищував епідемічний поріг. За два останні тижні спостереження відбувається зростання рівнів захворюваності щотижнево, в середньому на 30%. Так, за минулий тиждень відбулося зростання рівнів захворюваності ГРВІ на 26% в порівнянні з попереднім тижнем. Відмічається перевищення епідемічного порогу середнього рівня. Всього зареєстрованого в області 9061 випадок ГРВІ, при тому, вага дитячого населення складає 64%. Порівняння з попереднім тижнем, зафіксовано зростання захворюваності серед дітей на 26%. Зростання рівня захворюваності серед дитячого населення практично співпадає з початком навчання після зимових канікул. Рівні захворюваності серед дорожнього населення підвищились на 25%. Найбільший приріст захворілих відмічається у Коростенському районі 48,5%, в Житомирському, Бердичинському і Зягільському районах. Захворювання за звітній період у порівнянні з попереднім тижнем зросла на 20-23%. В Бердичівському районі рівень захворюваності перевищує середньообласний показник. За період поточного підсезону вірусологічної лабораторії нашого центру проведено 6688 досліджень, виявлено 141 позитивний результат, що становить більше 2%. Проведений вірусологічний моніторинг свідчить про циркуляцію збудників грипу А та грипу Б та інших збудників, що викликають гострі респіраторні вірусні інфекції. В кінцями епідеміологів обласного центру проводиться щотижневий аналіз епідемічної ситуації та надаються рекомендації органам місцевої влади щодо посилення протиепідемічних заходів в населених пунктах, в організованих колективах. В тому числі, в першу чергу, це дитячі колективи, школи, садочки, інтернатні заклади, лікувально-профілактичних закладах на підприємствах, інших установах та організаціях. Всього за рекомендаціями фахівців територіальних підрозділів установи станом на 17 лютого цього року запроваджені обмежувальні заходи в 16 загальноосвітніх закладах та 18 закладах дошкільної освіти нашої області. В Житомирському районі 8 закладів, Бердичівський район 18 закладів, Звягільський район 5 закладів, Коростенський район 3 заклади. Обмежувальні заходи в організованих дитячих колективах запроваджуються локально і залежуються від епідемічної ситуації. Варто пам'ятати, що найкращим засобом профілактики гострих респіраторних інфекцій є щорічна вакцинація. Вона зменшує ризики з захворюваності на грип, гервії, мінімізує ймовірність серйозних ускладнень, госпіталізації та смерті. Щеплюватися рекомендовано протягом усього підсезону. Всього з початку підсезону щепленого проти грипу 2413 осіб, в тому числі більше 1600 це із групи ризику. Серед щеплених 344 дитини. Відсоток вакцинованих від грипу є дуже незначним, тому вакцинація даного рівня не створює колективний імунітет та є індивідуальним захистом від важких наслідків кожного щепленого. Зв'язку із зростанням рівня захворюваності на ГРВІ, нагадуємо про профілактичні заходи, що допоможуть уникнути хвороби. А саме, уникайте контакту з особами, що мають прояви гострої респіраторної вірусної інфекції. Обмежте відповідування місць великого скупчення людей. Часто провітруйте приміщення, мийте руки з милом, не торкайтеся очей, носа, рота немитими руками, уникайте обіймів, поцілунків і рукостискань. Прикривайте ніс і рот під час чхання або кашлю одноразовою серветкою, яку одразу після використання потрібно викинути. Якщо ви помітили у себе симптоми ГРВІ, залишайтеся вдома, не займайтеся самолікуванням. При перших ознаках захворювання звертайтеся до лікаря. Як запобігти захворюванню дітей на грип та ГРВІ? Навчіть дітей регулярно мити руки з милом. Батьки також повинні виконувати цю процедуру, що служить добрим прикладом для дітей: навчіть дітей кашляти і чхати в серветку або руку згинь ліктя. Хворі діти мають залишатися вдома, не відвідати дошкільні установи і школи. Рекомендує не забувати про збалансоване харчування з достатнім вмістом вітамінів та мікроелементів, регулярну фізичну активність, загартування та повноцінний сон. Дотримуйтеся здорового мікроклімату в приміщенні. Не забувайте про регулярне провітрювання та вологе прибирання.